Дивні дива, і я продовжую збирати свою колекцію. Тому давайте розпакуємо нові яйця. Показую вам тут коди, хоча я не знаю, чи мають вони сенс. Це фігурка Стіва, і, на жаль, для мене це не нова фігурка, а чергова повторка. У мене вже було два Стіва, один я обміняла, залишився один. Тому це тепер буде мій другий Стів. Дивіться, фігурки такі гарні, що я не можу ними намилуватись. Якість дуже класна. Наступний кіндер має ось такі два коди. Знову Стів, але тут він зв'язаний вже з Робін. З серії, де вони шпигували за дуже поганими людьми. І хоч це не повноцінна фігурка серії, а, здається, щось там на ручку, але мені дуже вона подобається. На жаль, це у мене вже не перша, а, здається, третя така фігурка. Повторка. Ну що ж, переходимо до наступного яйця, і ось його коди. А це вже нова фігурка, це Векна, її у мене ще не було, тому я дуже-дуже тішуся, що я її дістала. І це прям неймовірно крута фігурка. Я нарешті стала на крок ближче до збору моєї повноцінної колекції. Сподіваюся, більше повторок не буде. Наступне яйце і його коди. Так, дуже-дуже-дуже сподіваюся, тримаю кулачки, щоб не було повторки. Люди, це спрацювало, тому що цієї фігурки у мене ще не було. Це Хоппер з вивороту. І ви тільки погляньте, яка крутезна фігурка. Хочу вже зібрати всю колекцію, поставити і посвітити ультрафіолетом, щоб висвітилась назва. Ну що ж, наступне яйце та його коди. Цікаво, чи пощастить мені знову? Не пощастило, тому що це знову повторка, це Демогоргон, але частково і пощастило, тому що ми хотіли собі повторку, щоб повісити на ключі, тому що вона, дивіться, яка гарнюня. Фігурка класна. Хух, залишилося два яйця, дивіться знову коди і сподіваємось на щось новеньке. Здається, моє везіння закінчилося. Це Дастін, і він у мене вже є. Але фігурка дійсно крута, тому я думаю, що, можливо, я знайду когось, з ким я його поміняю на щось, чого у мене немає. Да. Так, це буде останнє яйце для цієї розпаковки, тому дивимося коди і відкриваємо. На жаль, це знову повторка. Це фігурка Макс, і мені Макс дуже подобається в серіалі, тому, ну і фігурка мені, очевидно, теж подобається. До речі, напишіть, хто ваш улюблений персонаж в серіалі. А ось тут я вам похвастаюся тим, хто ж у мене є і на що ж я витрачаю гроші, яких нема.